Це правильно. На жаль, мало людей, які думають про українців і країну.
Такий масштабчик, може більше. Хай такий буде.
А більше думають за власну кишеню, ото не коаліції там які створюють. Коаліція має бути одна, щоб в людей була робота і зарплата. Ото коаліція.
Ще тут знімають.
Правильно. А не створюють коаліцію, щоб таблички поміняти, замість одних інших поставити.
Бо нам скоро корів доїть. На цьому дякуємо.
Хорошо.
До побачення. Всього доброго.
Дякую, дівчата. Давайте, давайте.
Фоткають, зніматися чи цей, чи що? Чи що?
Дмитро, а чому удочки зматують?
Катя, руку опусти. Організатор мою Житомирської області.
Дякую, що ви приїхали і що ви підтримали нашу акцію. Тому що на Полтавщині ті самі проблеми. У всіх селян ті самі проблеми. Дякую. Дякую. Давай.
Це жінка з табличкою? А, то інше. Там вже виконала завдання.
Катюша, до речі, привезла багато людей і все зробила. Молодець. Поки Ілля хворіє, вона дуже багато працює, так що похваліть її.
Дякую.
Нічого не видно.
Це до тебе, друже, також.
Щоб привертати увагу, правильно?
Що?
Хай люди знають, хай знають, як живуть наші селяни.
Ні, це тобі подяка.
Правильно. А якщо мовчатимемо, то й не знатимемо. Розлили вже, так? Вітаю, вітаю вас, вітаю вас. Зараз, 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 зараз. Дайте я людей відпущу. Давай. А де ви?
Кого ти знімаєш?
Як?
Та потім зараз. Не заліку, але ж ми бачимо. Надо підняти
Прем'єр-міністр, президент, тільки до вас вийшов.
Знаєте, я дуже
Знімати далі?